Презентація одразу чотирьох книг відбулася у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Професорка Ганна Карась із Коломиї представила свої праці про українську хорову та вокальну музичну культуру, написані у ковідно-воєнний період.
У минулому вчителька музики, викладачка Національного прикарпатського університету, керівниця Івано-Франківського обласного управління культури та чиновниця Івано-Франківської міської ради. Нині науковиця, професорка, докторка філософії та педагогічних наук. Усе це про коломиянку Ганну Карась. У творчому доробку пані Ганни понад 400 праць, та днями вона презентувала 4 із них, написані за останні 3 роки.
Перша книжка – це історія хору, яким 31 рік керую я. Це народний аматорський хор села Микитинці. Друга книжка про нашу професорку Ольгу Нечай, яка впродовж багатьох десятиліть виховувала диригентів, в тому числі і славного диригента в Коломиї Романа Хімея. Третя книга присвячена першій професійній українській диригентці Платониді Щуровській-Русіневич. Це супутниця Олександра Кошиця, яка з ним поїхала разом із Українською республіканською капелою за завданням Симона Петлюри до Європи. 3 роки концертувала у Європі, а згодом вона залишилася у Празі і у міжвоєнний період була ключовою фігурою хорового процесу, була заступником декана Муспеду в Українському високому педагогічному інституті імені Драгоманова у Празі. До речі, в неї навчався Микола Колеса, славнозвісний диригент. І четверта книжка, сама остання, яка буквально появилася тиждень тому, про вокальний ансамбль «Росинка», який є найдавнішим вокальним ансамблем в Україні з одним незмінним керівником. А його засновником є славна коломиянка, уродженка міста Коломиї, заслужена діячка мистецтв України Христина Михайлюк.
Більшість книг були присвячені ювілеям. Так, книга про хор була створена до його 130-річчя, книга про Ольгу Нечай до її 80-ліття, книга про Росинку до 55-ліття хору, а от книга про Платониду Щуровську-Русіневич має іншу історію.
До мене написали і прислали мені її спогади, які вона набирала на машинці ще тоді, про своє життя. І ніде вони не публікувалися, вони більше 70 років лежали в приватному архіві у Словаччині. Власне, мені передали ці архіви. І коли я почала набирати ці спогади, я вирішила, що цю книжку треба розширити, не тільки дати спогади, а показати всебічно цю жінку.
Всі 4 книги створені, як зазначає сама авторка, в ковідно-воєнний період. Час, коли хочеться в той чи інший спосіб втекти від реальності. Ганна Карась втікала в свої праці та вкладала в них всю енергію. Щодо самого заходу, це маленький звіт перед містом, що дало крила в мистецьке та наукове життя.
Хочу низько вклонитися своїй рідній Коломиї за те, що вона мене виховала, своїм викладачам, яких вже сьогодні немає, і тим, які живі і прийшли на мою презентацію, мої викладачі. Це дуже для мене сьогодні хвилююче. Це своєрідний такий звіт, екзамен перед своїм рідним містом.
Дві з чотирьох книг можна придбати, інші дві вийшли надто малим тиражем. Однак Ганна Карась запевняє, радо надішле електронну версію усім охочим. Юлія Марціновська, Андрій Гаращук, події НТК.